В тисяча чотириста сороковому році за плем'я в Кубі. О, я тут бачу, я почав. Я закінчив на тому, що качав населення. Ага, і треба його, напевно, докачати. Ну, давайте докачаю вже. Ну, ще бачу, що мінус. Так, в нас тут лишилось два ворога в нашому Карибському басейні. Неапольське королівство <laughs> дев'ятсот шість тисяч населення. І ой, у Ясугі також один і три мільйони населення. Да, теж зрозуміло, чому я качаю, сиджу просто і качаю населення. Вперед. Навряд чи якогось з них прямо тут і зараз зможу перемогти. Ну так, окей, Неапольське королівство ще більш-менш спокійно ми зможемо це зробити. Бо тут просто треба висадитись в дві провінції і далі захищатись, що, в принципі, чим і були останні купа війн в мене. Тому окей, Неапольське королівство ще більш-менш, але ось те, ось тебе, Уесугі, в якого населення більше, економіка більша, з тобою ще розбиратись треба буде. Який контролює і Ямайку, і Пуерто-Ріко. А це найкращі острівці тут. Ну, за виключенням, а вже ж ось цих двох найбільших, там де Куба і Домініканська республіка була б. Ой, в нас ще різниця в технологіях неймовірно велика. Треба буде сісти технології качнути. Слухайте, а в тебе... А, в тебе п'ятсот вісімдесят шість тисяч національного населення. В них не так багато, саме якщо саме по національному населенню дивитися, в них не так, щоб багато. Все. Все по п'ять відсотків. Вперед Кубу. Ну, Кубу, столицю нашу. Докачуємо. Так, економічний зріст. Давайте я навіть поки качаю столицю, поприбираю по п'ять відсотків від усюди, тому що ми столицю качати будемо прям далеко. Так, яка найгірша моя провінція? А, я думав, окей, чотири тисячі найгірше по населенню. чотири, чотири, чотири. Але це всі нові провінції, тому не рахується. З... Саме в мене на острові сорок тисяч, тридцять дев'ять тисяч сімсот найгірша провінція. Я сподіваюся, що скоро всі навіть найменші острівці такими самими будуть. Є. Привітайте мене, Гавана повністю. А, тут не було табору постачання в Гавані. Погано. А тут взагалі арсенал ще побудую. Тому що всі провінції ми дуже часто викликаємо. Не по своєму бажанню, але виклика-, викликаємо. Так. Та взагалі-то арсенал можна в кожній провінції на своєму основному острові зробити. Просто тому що якщо виклик, то це тут буде так. Тепер ти. Неапольське королівство, ти наступне. По п'ять відсотків всюди розкидав. дев'ятсот вісімдесят п'ять тисяч населення, ти воюєш. І в тебе... А, чотириста дев'яносто дев'ять національного. Плюс економіка, я тебе наздогнав по економіці. Вперед. В такому випадку вперед. Або до інфляції, або п'ятсот тисяч на рахунку. А, мільйон на рахунку. До інфляції, скоріш за все, просто йдемо. Інфляція. Вперед. Ну дивіться. Ну скільки мені потрібно військ? Сюди п'ять тисяч, сюди три тисячі. І все. Більш мені не треба нічого від Неапольського королівства. Вперед призовне населення. Так, тут я не хочу викликати, давайте Викличемо для початку ось тут і ось тут. Всіх інших навіть менше десяти тисяч. Я б таки, щоб втриматись від виклику в інших провінціях. Так, виклик з цієї провінції я скинув сюди, а шість тисяч вивів сюди, щоб висадитись. Я точно готовий. Поїхали на Неапольське королівство. Я тебе примушу до мирної угоди, не хвилюйся. Це саме примушення буде. Де в тебе? Ну так, з Карибського басейну, саме острівців тільки тут. Дві провінції вперед, вперед. І ставимо п'ятдесят відсотків на товари. шістдесят. Якщо Неаполь погодиться, це буде прекрасно. Ось так. Як тобі ідея? Погодився. Дуже приємно, дуже приємно. Обидва острівця на асиміляцію. Обидва острівця зараз отримують ферми. Бо це не, це не найгірші острівці, які тут є. Гаразд, ти найгірший. Типу найгірший. Тут три найгірших. Ось цей, ось цей і ось цей, які в мене є. А ось ти не найгірший. Ти навіть, я б сказав, один з найкращих. Бо наступний по, я, по темпам зросту це ось тут, який вже на основному острові. Тобто саме з острівців однопровінціонних, не враховуючи, ну, з тих, якими я контролюю, ти найкращий. Але тут ще є Тринідад та Тобаго. А, я не знаю, як я з тобою буду воювати. один-два мільйони населення. У мене п'ять і шість мільйонів. Якщо я зараз стану качатися, ще сильніше качну населення. Давайте сюди, не знаю, розформувати до інфляції. І ще раз качати населення, бо в мене вибору нема. Взагалі-то можна в економіку, ой, не в економіку, а в технології спочатку. Ти тут який? дев'яносто сьомий рівень технологій? дев'яносто сьомий. Я зараз... Ну так, я тут маю швидко качатись по технологіям, тому вперед всі гроші в економіку. Ой, в економіку, в технології спочатку. Це більше п'ятдесяти кроків покращки технологій. Вперед. Це точно зайвим не буде. Є. Закінчили. У мене... Ого, нуль вісімдесят вісім, я аж до нуль вісімдесят вісім качнув технології. Ну, враховуючи те, що ми починали з нуль шістдесят. Чи ні, чи зі скільки. Коротше, ми дуже непогано. Я з чого більше заробляю? З виробництва вже ж. Прибуток від виробництва. Враховуючи те, що я зараз тут, ну, трохи поінвестую по-нормальному. Ферма, майстерня. Ой, слухайте, а прибуток збільшився прям відчутно. На п'ятдесят відсотків. На п'ятдесят відсотків збільшився прибуток зараз. Так, є. сто двадцять тисяч, давайте до інфляції. Тому що на забудову фермами мені треба буде багато грошей. Дуже багато. Все, розкинув усім п'ятий рівень ферм. Тепер в мене буде найгірша провінція з тридцятью восьмома темпами зросту, що вже, ну, це що, що непогано. До речі, ти ж. А, в тебе тут по двадцять тисяч населення, сімнадцять. Це жахливо. Хоч це і колонізовані провінції, вони змогли їх качати. Ви що, качайтесь в населення? один-два мільйони. У нас економіка більше. До речі, за них. Я думаю, ще один раз качнутись в населення, і можна їх захоплювати. Та так, чому ні? Де моя інфляція? О, все в товари. Ну, трохи більше ста кроків. Хоча ні, відчутно більше ста кроків зараз буде покращення. І останній крок в нас вісімсот тридцять одна тисяча населення, що приємно. Але це Тільки половина. Це тільки половина від твого населення, якщо ти вже не качнувся. Хоча ні, це більше половини твого населення. Ти економіку собі качнув, до речі. Це погано, що ти качнув собі економіку, але я качнув собі економіку. Але вже не так сильно, бо Гавана припинила рости. Так, що ж, нема сенсу відтягувати. Збираємо до інфляції гроші, ти в нас мільйон. Ну знову ж, знову ж, ти далеко знаходишся, ти будеш висаджуватись і так далі. Теоретично можна розраховувати на те, що я зроблю тобі просто неприємно. І в себе я не дам висадитись. Бо в мене тут хороша щільність населення. Ти програєш, ти програєш. Так, зрозуміло, що в столиці не викликаємо. Да, я дуже багато сил втрачу на висадках. І ось тут також поки що не хочу викликати. У нас є п'ять, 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 п'ять. Так, це... Ага, ці два острівця — це один острів. Ти один острів. Ти і ти. Давайте чотирнадцять тисяч. п'ятнадцять. А, все ж таки тут також викликаю всі двадцять тисяч. І ви будете йти на висадку сюди. В найслабшу провінцію на цьому острові. Ось сюди. Так, нехай всі зараз випливуть на море. Ти сюди. А ви ще тридцять три тисячі сюди. Я готовий оголосити війну. Висадка раз, висадка два, висадка три, висадка чотири і висадка п'ять. А, очків руху не вистачило? Так. Давай раз, три тисячі тут, тут три тисячі, тут тисяча, тут дві тисячі. Не так, щоб занадто багато. Тепер сюди. Вони можуть бути ослабленими. Так, цей острів я захоплю. Окей. Так. Початок вдалий. Я вилетів, позахоплював початкові острівці, а вже ж на все мені не вистачить. Я б таки, щоб почати захоплення вас, навіть ось так. А потім то розбиратись з залишившимися трьома острівцями. Але вони погодились на мирну угоду. Вау. Зачекайте, це прям вау. Те, що вони погодились на мирну угоду, це приємно, це дуже приємно. Тут нема... Серйозно, тут портів нема? На двох найкращих провінціях по порту. Ну ні, я думав, це складніше буде. Це зараз ми дуже легко пройшлись. Я думав, вони зараз такі, ні, ми тобі відмовляємо. І ми будемо довго стояти, відбиватись від них і так далі. Воно, по ідеї, так мало бути, тому що вони сильніші мене по всім показникам. Так чому все так просто? Чому тоді все так просто? Нащо вони так просто здались? Я навіть можу ферму ми забудувати при бажанні. Ой, до речі, знаєте, що я забув про повторну асиміляцію для, для цього острівця? А тут сильно повторна асиміляція не потрібна була. Ну, нехай. Так, до четвертого рівня закинув. І тепер всі, хто четвертого рівня, до п'ятого. Ой, ферми прям дорого коштують. <laughs> Прям дуже дорого. Але нехай. Все. Всіх, в усіх моїх провінціях п'ятий рівень ферм. Усіх. Ну, якщо вони погодились на першу мирну угоду, то на другу також спокійно погодяться. Ви з кимось сильним воюєте, я не знаю. Та ні. Окей. Так, в цьому острові вісім тисяч вісімсот населення. Так тут сімнадцять тисяч населення. сімнадцять тисяч на висадку, сюди вісім тисяч. А тут одинадцять дев'ятсот, дванадцять тисяч десь скину. Все.
Ну, це висадки точно пройдуть. Так, а війська будемо тримати тут, в цій провінції. два, один. Оголосити. І вперед. Три висадки. Ні, я не заберу всі три провінції. Це дратує. Там портів нема. На, тримай. Скільки тут населення? Тут не більше десяти тисяч населення на всі провінції. Ну, десять тисяч. Сюди ще висаджусь. Ну, тут просто в них також провінції. А, в них грошей нема. Тому що вони проти мене нічого навіть не викликали. Значить, в них нема грошей. Все, тепер вони мають віддати. Раз, два, три. Максимальну мирну угоду віддати, так. Вони погодились. Прекрасно, це прекрасно. Так, три порта. І скидаємо додому. А вже ж асиміляція. А вже ж ферми. А тут взагалі ферму вирішили не будувати. Ну і слухайте, ось цей Тринідад і Тобаго, він по темпам зросту, як не гірша ось ця моя провінція на острові на Куб... на Кубі. Ну це в плані, навпаки, це хорошо. Це хорошо. Ну що ж, прекрасно, ми тепер найсильніші. Є? Готово? Готово. Ні! Ні, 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 ні. Я про один острівець забув. Ну ні, ні, за що? Давайте почекаю закінчення мирної угоди. десять тисяч. Ну давайте одинадцять тисяч просто поставлю тут стояти. десять тисяч. Як можна було забути про один острівець? У мене типу інфляція. Чесно, трохи байдуже. На п'ятдесят п'ять відсотків на товари. Знову ще раз оголосити. Висадка. О, на цей раз вони хоча б когось викликати змогли. І забираємо. Якщо вони зараз не погодяться, я здивуюся. А, тепер погодились. Ні, це було б дивно, що, знаєте, до цього вони погоджувались, погоджувалися, а зараз не погодились би. Це було б неприємно, бо це просто затримало нас на купу часу. Так, ну на. Інфля... Ой, асиміляція і забудовуємо. Так, ти не найгірша наша провінція, слухайте. Ми сильні, ми дуже сильні виходить. Типу, дев'яте місце по силі, але насправді перше, бо ми просто не дамо нікому висадитись. Хоча треба подивитись, хто там перше місце по силі. Ось, на... Слухайте, навіть якщо ми з мамлюкським каганатом будемо воювати, у нас, ну, в два рази менше населення, і ми просто не дамо їм висадитись. Ну, в плані. Ми країна, яку ніхто не захопить. Ми просто нікому не дамо захопити, вони не зможуть в нас висадитись. Так само, як династія Мін. Хоча в них три мільйони населення, але все одно ми, ну, ні. Фактично ми найсильніші, тому що ми просто нікому не дамо висадитись в себе. Ну що ж, не забувайте в будь-якому випадку про мою гру, посилання на яку може бути в описі, яка коштує сорок гривень разом зі знижкою, або п'ятдесят чотири це разом з ді ел сі. Якщо ви її придбаєте, рецензію залишайте, якщо у вас немає можливості, додайте її просто до бажаного, і це також мене підтримує. Ось тут, в свою чергу, ви можете побачити спонсорів, завдяки яким виходять ці відео. Дякую вам за підтримку. Якщо хтось також хоче мене підтримати, ставайте спонсором на YouTube або донайте по посиланню в описі. Так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте.